Іра весь час відчувала, щось коїться. Ще не могла до кінця збагнути, що саме, але була певна, нічого доброго з цього не вийде. Після тієї ситуації, коли вона через чоловіка опинилася в лікарні, він навіть не намагався вибачитись. Навпаки, поводиться так, наче вона йому чужа людина, яку він зовсім не хоче бачити поряд. Щось явно було не так. Іра не хотіла вірити, що у Максима з'явилася інша. Він же сам собі чай на силу готує, куди там вже про зради думати. Хоча, хто знає. Вона вмостилась на подушці, думаючи про те, що вже завтра її виписують. Можливо, і зарано, але лежати більше сил не було. Їй треба було терміново з'ясувати, що насправді відбувається з Максимом. Вони разом уже чотирнадцять років. Познайомилися швидко, так само стрімко з'їхалися і оформили шлюб. Майже з самого початку Іра зрозуміла, дітей вони скоріш за все не захочуть, бо її чоловік сам поводився як дитина. Вона бачила, як його виводить з себе будь-яка критика, особливо якщо хтось ставив під сумнів його здатність приймати самостійні рішення. Тож з часом Іра навчилася все робити так, щоб Максим вважав, усе тримається на ньому. Наче це він керує, ухвалює важливі рішення, веде за собою. Коли вони відкрили свою першу невеличку справу – виробництво страв швидкого приготування, Максим ходив по дому, мов герой, розповідаючи, який він молодець. Іра ж спокійно посміхалась і щовечора перевіряла документи. Те, що було потрібно, лагідно і непомітно підправляла. Їхній бізнес зростав, і з часом їхню мережу магазинчиків уже знали не лише в рідній області. Усюди саме Максим був на виду, він керівник, він рушій. І це здавалося їй правильним, бо ж він чоловік. У них ніколи не було серйозних сварок. Максим займався справами, а Іра – родиною. Але останнім часом щось пішло не так. Саме в той вечір, коли їй стало зле, Максим повернувся додому ще до світанку. Звичайно, вона не спала. Це було б неможливо. У нього завжди був чіткий графік, і він його суворо дотримувався. А тут прийшов під ранок. Ще від нього пахло алкоголем. «Макс, де ти був?» – спитала вона. Його очі були каламутні, голос байдужий. «Ти серйозно хочеш, щоб я тобі звітував?» – відповів холодно. Іра розгубилася, не стала нічого казати і просто пішла в іншу кімнату. Думала, вранці поговорять, але зранку він був роздратований. Вона подала сніданок, сіла навпроти, а він зневажливо глянув. «Чого це ти витріщаєшся? Ти що, не маєш чим зайнятись? Щоранку дивлюсь на твоє сільське обличчя, вже набридло». Іра обережно підвелась. «Макс, ти що, з глузду з'їхав?» «Ні, мені просто остогидло». «Та чого ти причепився до села?» «Та мені байдуже, це тобі заважає. Тільки з таких місць і виходять отакі, як ти». «Які? Скажи прямо». Ірі стало боляче, просто фізично. «Боже мій, за що мені таке? В усіх нормальні дружини, а в мене...» Далі вона вже майже нічого не пам'ятала. Спершу суцільна темрява, десь поруч голоси, а потім лікарняне ліжко.
Вона намагалася пригадати все, що сталося, але не могла зрозуміти, як таке взагалі могло трапитися. Так, вона виросла в селі, її виховував дідусь. Він мав велике господарство. Іра не цуралася жодної роботи, не була розбалованою. І хоча була студенткою, з грошима особливо не бідувала. Дід помер якраз тоді, коли вона познайомилася з Максимом. А він з родини міських жителів, які страшенно пишалися тим, що в їхньому роду нібито були люди знатного походження. Хоча грошей було обмаль, гонору хоч відбавляй. На перших порах Ірині було важко, її постійно поправляли, як сидіти, як говорити, як тримати ложку. Вона намагалася, правда, але з того часу, як вони мешкали у батьків Максима, навчилася мовчати і не висовуватись. Зараз вона вже зовсім інша. Та іноді щемить серце. Старі образи не минають просто так. Максим ніколи раніше не згадував про її сільське минуле з таким холодним ставленням. Йому ніби було байдуже, а тут от тобі й маєш. Коли він прийшов до лікарні вперше, Іра сподівалася хоча б на якісь вибачення. Але Максим розмовляв з нею так, ніби нічого не сталося. Запитав, що привезти, в якому ящику що лежить. Приніс усе, що просила, і потім зник на три дні. Вона сама подзвонила. Він буркнув у слухавку, що дуже зайнятий, але все ж ввечері з'явився. «Іра, лікар сказав, що тобі вже нічого не загрожує. Якщо кожного дня мене смикатимеш, ми взагалі без копійки залишимось. Якщо ти раптом забула, я працюю, я на собі весь бізнес тримаю. А ти тут лежиш ніби у відпустці. Мені навіть ніхто сніданок не готує». «Макс, та я ж не спеціально», – хотіла вона пояснити, але не встигла. Він одразу зрозумів, куди хилиться розмова, і різко встав. «Все, я пішов. Завтра важкий день, треба виспатись». Вийшов з палати. Без жодного поцілунку, без слів прощання. Іра розплакалась. Вона повинна якось розібратись у всьому, що відбувається. І щось зробити. Але як, коли вона тут, у лікарні? Три дні просила лікаря, благала відпустити. Три дні ходила за ним, як тінь. Зрештою лікар втомився і здався. Пишіть розписку, кинув. Іра здивовано перепитала, яку? Що ви самі прийняли рішення перервати лікування, і що в разі чого відповідальність тільки на вас. Та я ж не збираюсь помирати. Може й ні, але я не хочу відповідати за це. Пишіть. Вона підписала якусь форму, а лікар тільки зітхнув. О десятій ранку можете бути вільні. Не забудьте зателефонувати чоловіку, нехай приїде. В громадському транспорті вам точно не можна їздити. Лікар повернувся до столу, не дивлячись на неї. А Іра тихо вислизнула з кабінету, відразу набрала номер. «Максим, алло!» «Ну?» «Мене завтра зранку виписують, о десятій. Приїдь по мене, добре?»
На іншому кінці повисла тривожна пауза. Потім він спитав: «А чому так рано?» «Я сама попросила, більше тут залишатись не можу». «Добре, зрозумів», – коротко відповів Максим. Іра аж розцвіла, от і все. Завтра вона буде вдома, поговорять як слід, усе владнають і життя повернеться у звичне русло. Напевно, просто десь загубили взаєморозуміння. Вона була впевнена, завтра все стане на свої місця. Вперше за увесь час у лікарні вона спала спокійно. Зранку швидко зібрала речі, одяглася, зробила зачіску. Максим, втім, запізнювався, уже було пів на одинадцяту, коли його автівка нарешті з'явилася. «Максе, ти чого так довго?» – спитала вона. «Справа була, сідай», – кинув він. Вона сіла в машину, чоловік завів двигун і рушив. Їхали не додому, це стало зрозуміло одразу. Іра навіть подумала, може, Максим щось романтичне вигадав, щоб пом'якшити конфлікт. Та машина зупинилась не біля ресторану чи парку. Вони під'їхали до автостанції. Максим вийшов першим, відкрив багажник і почав витягувати її сумки. «Макс, а що відбувається?» – насторожено спитала Іра. Він дивився на неї з єхидною посмішкою. «Все просто, ти їдеш назад у свою спадкову хату. Житимеш там, можеш хоч корів розводити чи в дворі прибирати, як тобі більше подобається. Пам'ятаю, ти хвалилася, що там трава краща, ніж будь-де. Чому ти так дивишся? Це мене дратує. Я вже подав на розлучення і нову жінку знайшов, з якою комфортно. А ти? Ти інша і ніколи такою не станеш. Виросла в селі, і це залишило слід у тобі. До речі, твій автобус от-от буде». Сказав і спокійно сів у машину, натиснув на газ і поїхав. Іра ще кілька хвилин дивилася йому вслід, ніби сподівалась, що він повернеться, але дорога залишилась порожньою. І тут їй згадався дідусь. Колись він казав, як би добре хтось до тебе не ставився, завжди пам'ятай, якщо йому стане вигідно, вкусить. Не довіряй нікому і завжди будь готова до будь-чого. Дід був складним чоловіком, майже ні з ким у селі не спілкувався, але його боялися і поважали. Називали ведмідь і людина слова. Очі Іри звузилися, в погляді з'явилося щось суворе. Якби хтось із родини побачив її в цю мить, здивувалися б, наскільки вона була схожа на діда. «Що ж, Макс, розлучення так розлучення», – прошепотіла вона і підняла руку, зупиняючи таксі. «Куди?» – спитав водій. «Спершу у відділок поліції, а потім…» І Іра назвала адресу. У поліції її уважно вислухали, погодились оформити заяву. Але варто було їй підкласти в документи кілька купюр, як одразу почулися зітхання. «Оце так чоловік у вас!» Тим часом Максим відкорковував шампанське. Він запросив до себе матір. Звісно, вона мала бачити, як її син добився всього, чого хотів. Новий будинок, бізнес, наречена, про яку мати давно мріяла. Ця дівчина мала гарне походження. Щоправда, зараз її родина переживала не найкращі часи через поведінку батька. Але це не мало значення, важливе інше – статус.
Таксист час від часу поглядав на Ірину через дзеркало. «Вибачте, що втручаюся, але у вас такий погляд, наче ви на війну зібралися», – сказав із посмішкою. Іра глянула на нього і несподівано засміялася. «Ви правильно помітили, мене щойно вигнали з дому, чоловік сказав, що я йому не підходжу. А я ось їду йому сказати, що це він мені не підходить, і попросити з речами на вихід». Таксист засміявся. Та я б на таке подивився з задоволенням. «А ходімо», – кивнула Іра. «Думаю, буде цікаво». Мій чоловік завжди вважав себе царем, але в дрібницях був неуважним і навіть не здогадався перевірити, на кого записаний будинок і бізнес. Водій аж захрипів від сміху. «Ох, не хотів би я перейти вам дорогу». «Та ви що?» – усміхнулась Іра. «Я ж спокійна і мила. Ну от, ми й приїхали». У цей момент Максим якраз виголошував тост. «Мам, я завжди мріяв, щоб ти мною пишалась. І тепер, думаю, можеш. У мене є все – будинок, бізнес, Оля. Як тільки завершимо розлучення, одружимось». Його мати, Тамара Ігорівна, зааплодувала. «Максе, нарешті ти живеш, як насправді заслуговуєш». «Так, мамо, і не тільки я, ти теж. Бо ти ніколи не ладнала з Іриною, правда?» Тамара стиснула губи. «А вже ж! Ця дівчина з села одного разу навіть насмілилася сказати мені, перед тим, як приходити, треба хоча б подзвонити. Уявіть, вона вказувала мені, що я маю погоджувати з нею візити до мого ж сина. Так що стосунки були геть зіпсовані. Тепер, мамо, ми з тобою господарі в цьому домі, урочисто заявив Максим. Оля здивовано поглянула на нього. Максим поспішив виправитися. І звісно, ти теж, Оля. Ми ж плануємо довге і щасливе життя разом. Вона ледь встигла посміхнутись, як у кімнаті пролунав знайомий голос. Як зворушливо! Довге життя, кажеш? Тоді вам залишилось тільки одне – вирішити, де саме ви його проводитимете, промовила Ірина спокійно. Максим різко обернувся. Іра, я думав, у тебе хоч трохи розуму є. І гордість яка-не-яка. Ти ж мала вже бути в автобусі. Що, приїхала сюди в надії, що я зміню думку? Іра повільно опустилась у крісло. Організм ще не оговтався після хвороби. Трохи паморочилося в голові. Та ні, Макс, все інакше. Я приїхала додому. І заодно проконтролювати, щоб ти не виніс чогось зайвого. Бо от твоя мама мала таку звичку, що візит, то щось зникало. Максим глузливо посміхнувся. Слухай, не змушуй мене просити, щоб тебе вивели з дому. Я не розумію, на що ти сподіваєшся. А чому хтось має мене звідси виводити? Спокійно перепитала Іра. Це мій дім. Лице Тамари витягнулося. Вона обережно спитала. Максиме, а документи на будинок де? Та які документи, мамо? Це мій будинок і крапка. Жінка закотила очі. Дурень! Максим заметушився. Іра, я тебе востаннє прошу по-доброму, забери речі і піди звідси. Іра підвелась і подивилась йому в очі. Щоб не розчаровувати тебе ще більше, скажу. Будинок оформлений на мене, і всі документи в мене є. До речі, фірма також належить мені. Твоя частка нульова. Але це так, до слова.
У вас є рівно п'ять хвилин, щоб зібратися і вийти. А ще раджу не залишати тут пляшки. На вулиці вже чекає поліція і, можливо, пару журналістів. Вони завжди десь поруч, коли пахне сенсацією. Максим розгублено глянув на матір та вже тягнувся до дверей. Він кинувся до Олі, але вона відступила назад. Якщо чесно, я ще не зустрічала таких безтурботних. Не підходь до мене і думати навчись, сухо сказала вона. Максим знову повернувся до Ірини. В голосі з'явилась розгубленість. Іра, ну ми ж обидва трохи переборщили, еге ж? І тут Іра не втрималась, розсміялася. Вперше за довгий час їй стало легко. Наче скалку витягла з пальця, ту, що давно муляла, але боялася чіпати, бо знала, буде боляче. А вона раз і сама вилетіла. Іди вже, Максе, біжи. А то мама зараз зачинить двері на всі замки і назад вже не влізеш. Максим розгублено завмер. Потім рвонув до виходу. Справді, його мати часто робила вигляд, що її немає вдома, навіть коли було чутно, що вона поруч. І байдуже, хто там стояв під дверима. Іра вийшла на вулицю, щиро подякувала поліцейським і підійшла до знайомого водія. «Як вас звати?» – поцікавилася вона. «Юрій», – відповів він. «Юра, може заїдемо десь на чай?» «Із задоволенням, але ще більше мені хочеться почути, чим це все завершилось», – посміхнувся він. «А чого ж ви не зайшли?» – здивувалася Іра. «Та знаєте, сімейні справи – це чужі справи. Я ж просто водій», – знизав плечима Юрій. «Таксист із почуттям такту?» – перепитала вона з іронією. Він усміхнувся у відповідь. «Насправді, я не завжди таксую. По вихідних, більше для душі. Сам живу, скучно буває». Іра посміхнулась. Їхнє спілкування розвивалося повільно, але щиро. Вони були відвертими один з одним, не грали ролей. Минув рік, і вони вже не могли одне без одного. Їхнє весілля було світлим і душевним. Якщо ця історія вам сподобалась, буду вдячний за вашу підтримку. Тисніть палець вгору, підписуйтесь і нехай у вас буде мир в серці. Дякую.